Російська армія вкотре атакувала енергооб'єкти Одеси. Ошукали матір полеглого захисника на три мільйони гривень. Діти провалилися під кригу та загинули. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Російська армія кілька днів поспіль атакувала Одесу дронами. Били по енергетичній та цивільній інфраструктурі різних районів міста. Так, в ніч проти дев'ятнадцятого лютого внаслідок атаки були знеструмлені дві котельні Київського району. Майже вісімдесят тисяч людей залишилися без тепла. Разом з опаленням в багатьох квартирах зникла електроенергія та вода. Четверо людей, серед яких десятирічна дівчина, дістали поранень, пошкоджені житлові будинки, а також дитячий садок та поліклініка.
Купа скла, відсутність дверей, стелі, холодно, вітер. Ну, насправді жах. Попередньо дуже пошкоджений фасад, немає ні одного взагалі цілого вікна. На жаль, дуже серйозні пошкодження, як снаружи, так і внутрі. Пожежі не було, і це врятувало, ну, взагалі будівлю і, ну, і багато обладнання, бо на перший погляд всі такі суттєве і велике обладнання не постраждали. Вночі через те, що було пошкодження осколком, флаг опустився. Ми хотіли його підняти, що не дождуться некоторі тварюки, але е, ми його піднімемо.
Вже наступного вечора російська армія знову запустила по Одесі безпілотники. Військові моряки знищили шістнадцять з них, повідомив командувач В М С Олексій Неїжпапа. Внаслідок атаки виникли пожежі в закладі громадського харчування та у складській будівлі, повідомили у Де Ес Ен Ес області. Через атаку без електропостачання лишилися близько п'яти тисяч жителів Пересипського району Одеси. Унаслідок знеструмлення була призупинена робота очисних споруд. Пошкоджень також зазнали житлові будинки.
Началась тревога, мы все, бомбоубежища нету, мы все в коридоре. И потом был такой мощный взрыв. Зашли мы в комнату, а сосед, оказывается, у меня на фронте воюет. Он просто попросил, чтобы я поубирал тут, посмотрел, что с, с квартирой. Полностью вырватые окна, двери, стеля обвалилась. На микроволновке даже лопнуло стекло, посыпалось вдребезги. Так, сейчас поубираем. Ну, слава богу, живы и здоровы, вот это самое главное.
В первую очередь окна разбитые, одно и второе. А технику не смотрела, не знаю. Двери то же самое. Пере, перекосила ее, потому что меня здесь заклинило, мне ребята открывали, потому что я была, ну, заблокирована.
Я как чувствовала, отошла от э, дверей, а это окно как рвануло, и все за это, ну, закрутило тут в комнате, и, и прямо из дверями вылетело. Я на дверей посмотрела, в ужасе стала. Відчувала пока по- ничего, а последние часы меня вже начало. Я не могла заснуть, и все.
Ошукали матір загиблого військового на три мільйони гривень. Поліцейські Одещини викрили жителів Полтави, які заволоділи коштами жінки. Вона отримала їх від держави в якості допомоги як мати полеглого захисника. Про це повідомили у прес-службі поліції області. Суд обрав двом затриманим запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави – ті ж таки три мільйони гривень. Третій ж був взятий під варту в Полтавській області, де він підозрюється в інших злочинах.
Я людина довірлива, мені позвонили люди, сказали, що вони представники банку і що мою карточку питались заблокувати. От. І я всі кошти, котрі в мене прийшли на виплату, я все перерахувала їм. Ми тут же обратились в поліцію.
За результатами проведеної низки слідчо-оперативних заходів встановило осіб, причетних до цієї афери, якими виявилося троє жителів Полтави. Всіх їх було затримано та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури слідчими поліції їм повідомлено про підозру у шахрайстві. Максимальне покарання, передбачене їхніми санкціями, дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Провалилися під лід та загинули. Троє дітей у селі поблизу Одеси. За інформацією рятувальників, двоє п'ятнадцятирічних хлопців та один чотирнадцятирічний вийшли майже на середину ставка та вирішили випробувати на міцність лід. Крига не витримала, діти опинилися в крижаній воді. Перехожі викликали Де Ес Ен Ес, проте врятувати підлітків не вдалося. Водолази витягли тіла з води.
п'ятнадцятого лютого це був вихідний день, коли до нас надійшов дзвінок про те, що троє дітей опинилися, впали під кригу, впали у ставку. Там було багато людей, ну, одразу там було небагато, потім збігалися, але е, також питання, що чому не, не пішли їх рятувати. Але правильно зробили, що не пішли рятувати, тому що так само могли залишитися в тій воді, так само, як і діти. Це було небезпечно. Крига там не була настільки товстою, що по ній можна було гуляти.
Загалом за останні два місяці на водоймах Одещини загинули вісім людей. Такі дані від Де Ес Ен Ес області.
Якщо людина опиняється у воді більш ніж на п'ятдесят відсотків свого тіла, більш аніж по пояс, да, в більшості випадків вона, на жаль, тримається на рівні шиї за кригу чи має змогу так триматись певний час. Друге, що вона відчуває, так, це вже не паніка, це вже переохолодження, тому що вибратись вона не може, вона намагається, але не може. Всі м'язи будуть спазмовані, її починає сковувати холод, що не треба робити із постраждалим, який отримав переохолодження, який сидить мокрий, тремтить перед вами.
Не треба залишати його у мокрому одязі, який просочений водою. Навіть якщо то дуже тепле приміщення, все одно не треба цього робити. Чого ще не можна робити? Ми не будемо давати пити щось з алкогольних напоїв, ні в якому разі. Ми можемо дати гарячий чай, каву, щось інше, але алкоголь ми не даємо.
В Одесі горів резервуар з нафтопродуктами. Вогонь охопив близько двохсот квадратних метрів. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. Рятувальникам вдалося загасити пожежу до того, як вона перекинулася на будівлі поблизу. Обійшлося без загиблих та травмованих. Майже на сорок шість мільйонів гривень. В Одесі розпочали відновлення будинку на проспекті Шевченка, який кілька разів зазнавав руйнувань від атак російської армії. Займатиметься цим товариство з обмеженою відповідальністю «Стройінвестгруп сім», яке стало єдиним учасником тендеру на право відновлення. Про це повідомили у міськраді.
Підрядник має виконати наступні роботи за даною адресою. Це встановлення нових сходів, проведення штукатурних робот за будинком у повному обсязі, встановлення нового даху, перегородок та стін, підсилення будівлі. Роботи повинні бути закінчені до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зараз ми вже почали займатися підготовчими роботами до підсилення стін першого поверху, тобто демонтуємо штукатурку і приступаємо до армування цих стін. І потім, коли вже потепліше, ми зможемо вже виконувати штукатурні роботи. Ми почали робити забор. Оце забор, який поставлений в внутрішньому дворі, а також ми зараз робимо заготовки для забору, який буде поставлений зовні.
Викрав трактор, бо було лінь іти пішки. У Нацполіції повідомили, що вдалося розшукати чоловіка, який наприкінці минулого року поцупив сільгосптехніку з території одного з підприємств Саф'янівської громади. двадцятивосьмирічний місцевий житель, ідучи в інше село, вирішив проїхатися замість йти, а потім покинув чужий трактор на околиці, сподіваючись, що про це ніхто не дізнається. Тепер незаконний проїзд може обійтися чоловіку у вісім років в'язниці. Трактор повернули власнику. Кубок України для волейболісток з Одещини. Вперше в історії спортсменкам клубу «Балта» вдалося вибороти перемогу на чемпіонаті України. Гра відбулася у місті Чернівці. У фінальному матчі жіночого кубка команда Андрія Романовича перемогла лідерів чемпіонату України «Буковинку» на майданчику суперників. У фіналі наші дівчата здолали чинних володарок суперкубка з рахунком нуль три. Вітаємо з перемогою! Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся з Суспільним, побачимось за тиждень.